Хочу показати ворота, які я зробив своїми руками. Довго я носив цю ідею, надивився всяких ютубів, як роблять ці ворота. А ворота непрості. Ці ворота откриваються на дев'яносто градусів в сторону, в бік. Так все вийшло не паршиво, красиво даже. Самі ворота на подвісному ролике одному. Ось зверху видно планка, а внизу, внизу два ролика. Один спереді ролик, другий, тобто наоборот, один ззаді, другий ролик спереді. Обидва вони ходять по уголку, по п'ятдесятому. Як це працює? Работає, ось толкаємо легенько рукою, і ворота откриваються. Це ворота в відкритому виді. Вот, показую ще раз. Якщо подивитися з цієї сторони, то ворота откриваються вправо на дев'яносто градусів. От. Тут ще буде стояти мотор гантовський, але поки його немає, тільки приготовлений для цього кабель. Ось такі ролики. І ролик спереду ось, як видно. Вид звідси. Легенько беремо рукою і закриваємо. Бачите, як воно гарно йде. От. Покажу з цієї сторони. Толкаємо і закривається. Тут у нас знаходиться підвісний ролик. Ролики резинові.
На болту й прикручений. Ну, його паршиво видно, звісно, тут. Він там десь є. О, вже його видно. Ось так ворота зі двор, з двору. Получилися, по-моєму, не паршиві такі ворота. Якщо комусь треба буде, я можу викласти подробно, як і що я робив, і скільки це стоїть, коштує.